Леся Українка, вірш, тиша морська. В час гарячий полудневий виглядаю у віконце ясне море, ясне небо, ясні хмарки, ясне сонце. Певне, все країна світла та злотистої блакиті. Певне, тут нічого не зроду, що бува негода в світі. Тиша в морі ледве-ледве колихає ледве в море хвилі і колишиться од вітру на човнах вітрила білі. З тих Скотом на берег лине не хвилечка перлиста, правий хтось малим човенцем б'ється стежечка золотиста, правий хтось малим човенцем стиха весла підіймає, і здається, що з весельця ще раз золото спадає. Як би я тепер хотіла у мале човенце сісти і далеко на схід сонця золотим шляхом поплисти, б я на схід сонця. А від сходу до заходу тим шляхом, що проложило Ясне Сонце через воду. Не страшні для мене вітри і підводні, і каміння. Я про них би й не згадала в краю вічного